Добрий вечір, друзі, брати і сестри. Скільки тобі років?
Ой, яка різниця?
Яка різниця?
Та яка різниця?
В тебе день народження сьогодні, так?
Ні, ні. В мене ще не скоро. Що ви хочете? Кажіть. Як вас зва...
Дорогі друзі, мене звати Лісоруб по Майдані.
Як вас звати? Ага, гаразд.
На Грушевського ніхто не розбирає барикади, всі так переживали. Там просто зробили е, невеличко, почистили оце грязь, барикада далі стоїть. Е, декотрі збентежені думають, що барикаду розбирають. Ніхто її не буде розбирати, вона буде стояти. Це є символ, символ революції, щоб наші нащадки знали. Просто ми навели порядок, тому що тринадцятого річниця е, нашого тренера Лобановського. Ми просто хотіли, щоб було чисто. Так що барикада буде стояти. Звичайно. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
Угу.